З вами Реальні тачки, і сьогодні в продажу Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль в відмінній технічній формі, адаптивний дистронік, передня задня парковка, камера заднього огляду. Ось таке авто. Все працює на новенькій резині Michelin. П'ятимісний мінівен, датчик світла дощу, двісті тринадцять тисяч пробігу. Ось таке авто. Сучасна навігаційна система, бездротова зарядка телефону, автохолд, пін-код, розмитнений, сертифікований. Іде тонування задніх вікон, салон трансформер, трьохзонний клімат-контроль. Окремо заднє сидіння складаються, за необхідності можна зробити пряму підлогу, повноцінне запасне колесо. Ось резина Michelin, зараз все покажу. Викидний фаркоп. Ось такий багажний відсік, можна повністю всі сидіння скласти. Ось виїжджає фаркоп, якщо необхідно. Повноцінне запасне колесо, домкрат, все необхідне, шторка, навігаційна система сучасна. Ось так от виглядає салон. Дуже зручний салон, ніколи нікого не вкачує, тому що заднє сидіння вище передніх. Комфортно їхати. Підігрів дзеркал, дзеркала складаються, два ключі. Ось таке авто. Дуже зручно адаптивний дистронік. Купа бардачків різних. Автоматичне затемнення дзеркала. Ось такі. Чого тут тільки немає. Купа різних бардачків. двісті тринадцять тисяч пробігу. сто п'ятнадцять кінських сил двигун.
Місце під капотом. Автомобіль весь в оригінальній фарбі, але є ззаді там маленьке підфарбування нижче номерних знаків на ляді, нічого значного. Сухенький двигун, нічого не милося. Ось таке авто. Надіюсь, все показав. Якщо цікавить когось більш детально, пишіть, заходьте в групу Viber, де інші авто з Європи. Електромобілів великий вибір. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.